Прикарпатських держслужбовців навчатимуть згідно європейських стандартів. У Івано-Франківську з робочим візитом побував голова Національного агентства України з питань державної служби В'ячеслав Толкованов. Він анонсував підписання відповідної угоди з місцевою владою. Цей документ відповідає нормам нового закону про державну службу, який вступить у силу з першого січня наступного року і відповідає європейським нормам. Тож чиновники стануть не лише компетентнішими, але й зможуть повністю себе реалізувати. Зростуть ставки для бюрократів найнижчих рангів, а підвищення їхньої кваліфікації буде безперервним.
Питання постійного підвищення рівня професійної компетентності, саме професійна компетентність – це основа чи запорука ефективності діяльності органів державної влади, задоволення потреб громадян і, і надзвичайно важливо – це реалізація особистісного потенціалу держслужбовців як людей, як особистостей, які також хочуть професійно розвиватися.
Нагадаємо, нині держслужбовців на Прикарпатті готують на кафедрі державного управління Національного технічного університету нафти і газу. Вже незабаром, вважає керівництво закладу, чиновники стануть відкритішими, гласними і доступними до людей.
Тобто Державна служба України повинна стати інструментом, механізмом е, і розвитку країни, і формування громадянського суспільства.
Під час прес-конференції В'ячеслав Толкованов представив також нового начальника управління державної служби у Івано-Франківській області. Ним стала Світлана Онищук, уродженка Івано-Франківщини, має базову юридичну освіту і є кандидатом наук з питань державного управління.